Нашу розповідь про битву при Пуатьє ми розпочнемо не з 732 року, а трохи раніше, з 711 року, коли з Північної Африки через Гібралтарську протоку на Піренейський півострів переправилося велике мусульманське військо під командуванням Тарік ібн Зіяда. На той момент Іспанією правили вестготи на чолі з королем Родеріхом, але їхня держава була слабкою через постійні внутрішні суперечки за владу. Мусульмани доволі швидко розбили армію короля Родеріха у битві при Гвадалете, а сам король чи то загинув у битві, чи то втопився під час втечі. Після цієї поразки влада вестготів розсипалася, і за кілька років нові завойовники захопили майже весь півострів, включно з містами Толедо та Кордова. Місцеві мешканці опинилися під владою Омейядського халіфату, центр якого знаходився у Дамаску, а Іспанія стала мусульманською провінцією під назвою Аль-Андалус. Нові господарі доволі швидко зрозуміли, що за Піренеями лежать заможні землі франкської держави, де у церквах та монастирях лежить купа золота, а місцеве населення можна вигідно продати у рабство на східних ринках. Тому Іспанія перетворилася на велику військову базу, звідки загони мусульманських вершників регулярно робили набіги на сусідні території, переходили гори і грабували міста у Південній Галлії. Але у стані самих завойовників все було не так добре, як могло здатися на перший погляд, адже їхня армія складалася з двох різних народів, які не дуже любили один одного. Елітою вважалися араби, які приїхали з Близького Сходу, а основну масу піхоти та легкої кінноти складали бербери, мешканці Північної Африки, які приєдналися до ісламу зовсім нещодавно. Араби, які вважали себе головними, забирали собі найкращі родючі землі на теплому півдні Іспанії та більшу частину награбованого золота. Берберам, які несли основний тягар війни і гинули у перших рядах, діставалися лише холодні та бідні гірські райони на півночі Іспанії або сухі землі в центрі півострова. Через такий несправедливий розподіл здобичі між арабами та берберами постійно виникали конфлікти, які іноді переростали у справжні збройні сутички. Берберські вожді були незадоволені політикою намісників з Кордови і шукали собі союзників серед християнських сусідів, і це заважало халіфату організувати великий військовий похід за Піренеї, адже намісникам доводилось постійно придушувати повстання власних вояків.
У той самий час, коли в Іспанії мусульманські правителі придушували повстання і не полишали мрії про великий військовий похід за Піренеї, у сусідній франкській державі ситуація теж була далекою від стабільності та порядку. Офіційно державою правили королі з давньої династії Меровінгів, але в народі та при дворі їх вже давно називали лінивими королями. Ці монархи зберегли за собою лише титули та право носити довге волосся, яке вважалося символом королівської влади. Проте реальною політикою вони зовсім не займалися. Уся справжня влада зосередилась в руках майордомів, які спочатку були просто управителями королівського палацу, а згодом перетворилися на фактичних правителів королівства. Саме майордоми збирали податки, водили армії у походи, роздавали землі своїм прихильникам та вирішували питання війни і миру, поки ліниві королі сиділи у своїх резиденціях. Однією з найбільших проблем для франкських майордомів був південь країни, де розкинулась велика і заможна провінція Аквітанія. Там правив герцог Ед Аквітанський, або ж, як його ще називали, Ед Великий, який поводився як абсолютно незалежний монарх і зовсім не бажав підкорятися наказам з півночі. Саме герцог Ед Аквітанський опинився у дуже складному становищі, адже його землі затиснули немов у лещата два сильні вороги. З півночі на нього тиснули франки, які хотіли повернути Аквітанію під свій контроль, а з півдня постійно нападали мусульманські загони, які переходили Піренеї у пошуках здобичі. Герцогу доводилось постійно маневрувати та перекидати свої війська то на північ, то на південь, щоб захистити свої володіння. Ситуація погіршилась у 721 році, коли новий намісник Аль-Андалусу на ім'я Ас-Самх ібн Малік Аль-Хавлані зібрав велику армію і рушив на столицю Аквітанії, місто Тулузу. Ас-Самх планував захопити це місто, щоб зробити його базою для подальшого просування вглиб Європи. Мусульмани підійшли до Тулузи і розпочали підготовку до облоги, і Ед, який чудово усвідомлював, що наявних у місті військ не вистачає для битви, залишив місто на невеликий гарнізон, а сам відправився шукати допомогу. Облога Тулузи тривала кілька місяців, і мешканці вже готові були здати столицю Аквітанії, але 9 червня 721 року Ед повернувся з підкріпленням і пішов в атаку на мусульманський табір. Мусульмани не були готові до такої несподіванки і після декількох годин битви накивали п'ятами з під стін Тулузи, залишивши під мурами тисячі своїх мертвих побратимів. До речі, у цій битві було поранено і намісника Ас-Самха, який помер через декілька днів після битви. Ця перемога тимчасово зупинила просування мусульман на північ, а папа Римський надіслав Еду подарунки і назвав його захисником християнства.
Розуміючи, що воювати одразу на два фронти він довго не зможе, герцог Ед уклав договір із берберським намісником Мунузою, який рулив у гірському регіоні Серданія біля самих Піренеїв і занадто сміливо критикував правління мусульман. Ба більше, Мунуза підняв повстання проти арабської влади та оголосив про свою незалежність від халіфату. Згідно договору між Едом та Мунузою, донька герцога виходила заміж за самого Мунузу, а натомість бербери зобов'язались охороняти гірські переходи від мусульман. Ед сподівався, що Мунуза стане надійним щитом на півдні, і це дасть герцогу можливість кинути всі свої сили на війну проти франків, які, до речі, вже вдруге спалили та пограбували аквітанське місто Бурж. Поки бербер Мунуза та Ед Аквітанський гуляли весілля, до влади у Кордові прийшов новий намісник на ім'я Абдар Рахман, який дуже швидко навів порядок на підпорядкованих йому землях та звернув свою увагу на непокірного Мунузу. Абдар Рахман вирішив не витрачати час на дипломатію і зібрав перевірені у битвах загони, з якими рушив до гірських перевалів, щоб покарати заколотника ще до того, як той встигне покликати на допомогу свого тестя. Каральна експедиція просувалася настільки швидко, що Мунуза опинився в повній ізоляції у своїй фортеці, яку оточили вояки Абдар Рахмана. Берберський вождь зрозумів безвихідь свого становища і вирішив не здаватися в полон живим, тому коли солдати Абдар Рахмана увірвалися всередину укріплень, Мунуза за одними даними кинувся зі скелі, а за іншими сам простромив себе мечем. Вояки знайшли тіло бунтівника, відрубали йому голову і ретельно її законсервували, щоб вона не зіпсувалася під час довгої дороги на схід. Разом із головою Мунузи до рук переможців потрапила і донька герцога Еда Лампагія. Абдар Рахман наказав відправити голову Мунузи та Лампагію у далекий Дамаск як особливий подарунок для халіфа. Голову страченого бунтівника виставили на загальний огляд як попередження для інших потенційних зрадників, а молода християнська аристократка з Аквітанії потрапила до гарему халіфа, де й провела решту свого життя серед численних наложниць володаря величезної імперії. Після успішного придушення повстання Абдар Рахман вирішив не розпускати свої загони, а використати момент для організації наймасштабнішого походу на північ за всю історію арабської присутності в Іспанії. На початку 732 року він оголосив загальний збір військ у місті Памплона, куди з усіх куточків підконтрольних мусульманам територій почали стікатися збройні загони.
Цього разу намісник планував не звичайний грабіжницький рейд заради золота та рабів, а повноцінну військову кампанію, метою якої було завоювання нових земель та приєднання їх до Омейядського халіфату. Армія Абд ар-Рахмана складалася з двох основних частин, де головною ударною силою була численна і мобільна легка кіннота, яка могла швидко маневрувати на полі битви та завдавати раптових ударів. Піхоту складали переважно вихідці з Північної Африки, які були добре пристосовані до довгих переходів і могли витримувати значні навантаження під час військової кампанії. Окрім тисяч озброєних вояків, за армією рухався величезний і повільний обоз, у якому знаходилися не лише запаси їжі та зброї, але й жінки, діти та домашнє начиння багатьох вояків. Присутність родин та великої кількості побутових речей чітко вказувало на те, що ці люди йшли не просто грабувати, а планували залишитись на захоплених родючих землях Аквітанії та поселитися там назавжди. Коли підготовка до походу була завершена, ця величезна маса людей, коней та возів рушила у бік Піренейських гір, щоб перетнути їх через перевал Ронсеваль. Перехід через гори був важким для такої великої кількості людей, але армія успішно подолала кам'янисті стежки і почала спускатися у зелені долини Гасконі, що належали герцогу Еду Аквітанському. Поява війська стала повною несподіванкою для місцевих мешканців, які не були готові до оборони. Першою великою ціллю мусульман стало місто Бордо, яке було ключовим торгівельним центром Аквітанії, в якому зберігалися великі запаси золота та продовольства. Мусульманські війська доволі швидко прорвали оборону міста, увірвалися на його вулиці та почали грабувати усі християнські церкви, монастирі та будинки заможних і незаможних містян. Після того, як місто було повністю пограбовано, вояки намісника влаштували масову різанину місцевого населення, вбиваючи мешканців без розбору віку чи статі, а самі будівлі підпалили, через що значна частина Бордо перетворилася на згарище, і місто фактично перестало існувати як укріплений пункт. Герцог Ед Аквітанський розумів, що після падіння Бордо ворог піде далі вглиб країни, тому він зібрав усі свої наявні сили і вирішив дати відсіч загарбникам на березі річки Гаронна. Проте це рішення виявилось помилковим, оскільки легка і швидка кіннота Абд ар-Рахмана зуміла перехитрити військо аквітанців і завдала їм нищівної поразки. Битва закінчилася повним розгромом армії герцога, під час якого загинула переважна більшість його вояків, а хроністи того часу писали, що кількість вбитих християн була настільки великою, що лише Бог може знати їхнє точне число.
Сам герцог Ед дивом уникнув смерті і, розуміючи, що з тією кількістю вояків, які у нього залишились, йому не впоратись з мусульманами, вирушив на північ Франкського королівства, щоб особисто просити допомоги у свого найзапеклішого ворога, майордома франків Карла. Правитель Аквітанії прибув до франкського майордома не як рівний сусідові монарх, а як прохач без армії та без земель, за яким по п'ятах гналися загони арабської кінноти. Карл зустрів герцога і уважно вислухав його розповідь про пограбування, про спалене місто Бордо та про масові вбивства християн. Проте Карл не поспішав збирати війська і ломитись на допомогу просто так, адже, будучи розважливим політиком, Карл побачив у цій трагедії унікальний шанс для об'єднання територій. Майордом прямо заявив Едові, що франкська армія виступить на захист півдня лише за однієї умови, яка повністю змінювала політичну карту регіону. Карл вимагав, щоб герцог Ед офіційно визнав його своїм господарем, присягнув йому на вірність і назавжди відмовився від незалежності Аквітанії, яка відтепер мала стати частиною королівства франків. У старого герцога не залишалося жодного простору для маневрів чи торгів, оскільки відмова означала б остаточне захоплення його земель мусульманами і знищення його народу. Тому Ед погодився на цю угоду, визнав верховенство Карла і став його васалом, обмінявши свою корону та гордість на обіцянку, що франкська піхота зупинить навалу з півдня. Після укладання цього союзу Карл одразу розіслав посланців по всіх своїх володіннях із наказом збирати війська. Після того, як Абдар Рахман розбив війська герцога Еда і спалив Бордо, він вирішив не зупинятися на досягнутому і повів свою армію далі на північ, адже мав на меті захопити місто Тур. Головною причиною цього походу була звичайна людська жадібність, адже до арабів дійшли чутки про неймовірні скарби, які зберігалися в аббатстві Сен-Мартен. Це аббатство вважалося чи не найбагатшим місцем у всій Західній Європі, адже прочани роками завозили туди гроші та коштовності, і Абдар Рахман планував забрати звідти все золото, щоб наповнити кишені халіфату та кишені своїх вірних вояків. Але тут виникла серйозна проблема, яка згодом фактично загнала арабського намісника в пастку. Річ у тім, що за армією Абдар Рахмана тягнувся величезний і важкий обоз, який був доверху набитий награбованим добром, яке солдати встигли захопити під час попередніх битв та грабунків у Аквітанії. Окрім незліченних возів зі скарбами, рух війська сильно сповільнювали ще й полонені, яких араби гнали з собою, щоб потім вигідно продати в рабство або отримати за них солідний викуп.
Абд ар-Рахман чудово розумів, що ці перевантажені вози перетворюють його військо на повільну та неповоротку мішень, але він не міг просто так наказати солдатам кинути все зароблене кров'ю майно. Якби емір спробував відібрати у своїх людей здобич заради збільшення швидкості пересування, то він ризикував отримати повстання у власному війську. Тому командир змушений був зціпити зуби і підлаштуватися під повільний темп руху обозу. І поки Абд ар-Рахман повільно повз розмитими осінніми дорогами до Тура, його вороги отримали дорогоцінний час, щоб зібрати сили і належним чином підготуватися до зустрічі із ворогом. Карл чудово розумів, що для перемоги над арабською кіннотою звичайні селяни з вилами не підходять, адже вони розбіжаться після першої ж атаки. Тому він відмовився від ідеї збирати народне ополчення і скликав до своїх лав лише професійних військових, яким він платив гроші і які пройшли з ним крізь вогонь і воду в численних попередніх війнах. Ці вояки були добре навченою піхотою, яка вміла тримати стрій, але Карл знав, що навіть найкращих солдатів треба доставити на поле бою так, щоб ворог цього не помітив. Щоб арабські розвідники не помітили наближення великого франкського війська, Карл вирішив не йти відкритими широкими шляхами, а повів своїх вояків вузькими лісовими дорогами, що дозволило йому підійти до супротивника майже впритул. Ці маневри дозволили Карлові випередити повільний арабський обоз і першим зайняти найвигіднішу позицію на височині, неподалік від старої римської дороги. Тобто Карл поставив свою армію так, що вона повністю перегородила єдину дорогу на Тур, і тепер Абд ар-Рахман не міг оминути ворога і був змушений прийняти бій на умовах, які диктували франки. Отже, у жовтні 732 року дві величезні армії нарешті зійшлися неподалік міста Пуатьє, біля старої римської дороги, але замість того, щоб одразу кинутися в бій, полководці вирішили пограти в мовчанку і цілих 7 днів стояли та дивилися один на одного. Абд ар-Рахман не хотів атакувати першим, тому що чекав на підкріплення, а Карл, у свою чергу, теж не поспішав починати різанину, бо розумів, що час грає на його користь і з кожним днем стає все холодніше, а теплолюбні мусульмани у своїх легких одежах почнуть мерзнути і втрачати боєздатність. Весь цей тиждень на полі майбутньої битви не відбувалося нічого серйозного, окрім дрібних сутичок розвідників та перестрілок лучників, які намагалися прощупати оборону ворога, але ніхто не наважувався почати справжню велику битву.
Нарешті нерви Абд ар-Рахмана не витримали, і він віддав наказ своїй кінноті йти в атаку, сподіваючись, що швидкі набіги вершників зможуть розхитати та розбити стрій франків. Мусульманська кіннота налітала хвилями, намагаючись знайти слабке місце в обороні, але франки вишукувалися у щільну фалангу і стояли плечем до плеча, прикрившись щитами, і навіть не думали відступати. Історичні хроніки пишуть, що вояки Карла стояли нерухомо, немов стіна з льоду, а всі спроби легкої арабської кінноти прорвати цей живий мур зазнавали невдач. У сам розпал битви, коли жодна зі сторін не могла взяти гору, окремий загін франків або ж, за іншими даними, загін аквітанців під командуванням герцога Еда непомітно обійшов поле битви та вдарив у тил мусульман. Цей загін увірвався до мусульманського табору, де зберігалася вся здобич, яку армія Абд ар-Рахмана назбирала за час свого походу. Поки одні франкські вояки різали нечисленну охорону табору, інші почали розтягувати золото, срібло та коштовності, фактично грабуючи награбоване. І звістка про те, що франки майже безтурботно панують у таборі, швидко докотилась до місця битви. Взнавши про пограбування табору, частина мусульманської кінноти без жодного наказу командира рвонула назад до табору рятувати свої речі. Решта мусульманського війська, побачивши, що їхня елітна кіннота стрімко покидає передову, помилково сприйняла цей маневр як сигнал про те, що битва програна, і почався загальний відступ, тому слідом за вершниками побігли й піхотинці, перетворивши організоване військо на неконтрольований натовп втікачів. Абд ар-Рахман, побачивши, що його військо замість того, щоб продовжувати тиск на франків, розвертається і біжить рятувати свої пожитки, особисто кинувся в бій, намагаючись гучними криками та наказами зупинити панічну втечу своїх вояків і повернути їх у стрій. Проте ця спроба навести лад стала для нього фатальною, бо поки він метався між своїми вершниками, франкські піхотинці прорвалися вперед, щільним кільцем оточили полководця і без зайвих розмов стягнули його з коня та закололи списами, поставивши крапку в житті намісника Іспанії. З настанням темряви армії розійшлися по таборах, і франки були на 100% впевнені в тому, що як тільки зійде ранішнє сонце, битва відновиться. Проте, коли наступного ранку сонце освітило поле битви, Карл наказав своїм воякам знову вишукуватися у щільні бойові порядки, але з боку мусульманського табору не долунало жодного звуку, не було чути ні іржання тисяч коней, ні гучних молитов, ні звичного брязкоту зброї перед битвою.
Карл запідозрив, що хитрий ворог готує якусь підступну пастку і просто хоче виманити франків з їхньої вигідної позиції на пагорбі. Тому Карл заборонив воякам ламати стрій і відправив у розвідку до ворожого табору лише невелику групу найсміливіших франків. Розвідники підібралися до наметів і з подивом виявили, що величезний табір був абсолютно порожній, адже мусульманська армія під покровом темної ночі тихесенько накивала п'ятами. Мусульмани настільки поспішали, що залишили на полі битви не лише тіла своїх загиблих товаришів, яких не встигли поховати, але й кинули величезну частину своєї здобичі та наметів, аби тільки полегшити собі дорогу і свалювати від франків якомога швидше. Коли франкські воїни нарешті зрозуміли, що ворог втік, вони увійшли у покинутий табір і знайшли там неймовірну кількість трофеїв, серед яких були швидкі арабські коні, яких так не вистачало франкам, гострі дамаські клинки та величезні купи золота та срібла, які загарбники награбували в церквах Бордо та інших багатих містах Аквітанії. Коли арабська армія втекла, на полі битви залишилися тисячі поранених вояків, які не змогли відступити разом зі своїми, і франки добили кожного, хто ще дихав, бо в ті часи ніхто не морочився з медичною допомогою для ворога, а залишати живих солдатів супротивника у своєму тилу вважалося справою занадто небезпечною. Після битви при Пуатьє майордом Карл отримав прізвисько Мартел, що означає молот, а сама перемога зробила Карла Мартела найвпливовішою людиною у королівстві франків. І хоча він ніколи офіційно не носив корону і залишався лише майордомом, фактично саме він керував країною до самої смерті, передавши цю необмежену владу своєму сину Піпіну Короткому. Піпін продовжив справу батька і згодом став повноправним королем, усунувши від влади стару династію, але найбільшого успіху досяг онук Карла Мартелла, який увійшов в історію як Карл Великий. Саме Карл Великий використав ресурси та армію, які почав формувати його дід, щоб створити величезну імперію, яка об'єднала більшу частину Західної Європи і стала прообразом сучасних європейських держав. Ось така історія, друзі. Усім щиро дякуємо за вашу невгамовну підтримку і, як завжди, добра усім, крім ворогів. Почуємось.